Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі живого телебачення! Ви дивитеся загальну аудієнцію Папи Лева чотирнадцятого, яку він розпочав у залі Павла шостого. Сьогодні, як і кожної середи до Ватикану, на цю зустріч із понтифіком прибули прочани із різних країн світу. Єднаються у цій трансляції також вірні із е, багатьох країн, в тому числі ми, українці. І на живому телебаченні ми пропонуємо вам український переклад всього, що відбувається на таких зустрічах за участі Папи Римського українською мовою. Бачимо, сьогодні на початок загальної аудієнції Папа молиться перед статуєю Пречистої Діви Марії, і в залі Павла шостого лунає гімн «Аве, Аве Марія», в перекладі означає «Радуйся, Маріє». Це відомий римокатолицький гімн, який співає на честь Пресвятої Богородиці.
Il Santo Padre dà ora inizio all'udienza generale, introducendola con il segno della croce e il saluto liturgico.
Розпочинається загальна аудієнція знаком Святого Хреста і літургійним привітом.
Disponiamoci ad accogliere la sua parola e a ricevere la sua benedizione.
Приготуймося вислухати слово Папи і отримати його благословення.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, la pace sia con voi.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай мир буде з вами і з Духом Твоїм.
Dalla prima lettera di San Paolo Apostolo ai Tessalonicesi. Fratelli, noi rendiamo continuamente grazie a Dio perché ricevendo la parola di Dio che noi vi abbiamo fatto udire, l'avete accolta non come parola di uomini, ma quale è veramente, come parola di Dio che opera in voi credenti. Parola di Dio.
Біблійний уривок, який сьогодні звучить на початку загальної аудієнції, є із першого послання апостола Павла до Солунян.
De la première lettre de saint Paul apôtre aux Thessaloniciens. Frères, voici pourquoi nous ne cessons de rendre grâce à Dieu. Quand vous avez reçu la parole de Dieu que nous vous faisions entendre, vous l'avez accueillie pour ce qu'elle est réellement, non pas une parole d'homme, mais la parole de Dieu qui est à l'œuvre en vous, les croyants. Parole du Seigneur.
A reading from the first letter of Saint Paul to the Thessalonians. Brothers and sisters, we also constantly give thanks to God for this, that when you received the word of God that you heard from us, you accepted it not as a human word, but as what it really is, God's word, which is also at work in you, believers. The word of the Lord.
Lesung aus dem ersten Thessalonicher Brief.
Звучить читання святого апостола Павла до Солунян.
Liebe Brüder und Schwestern, darum danken wir Gott unablässig dafür, dass ihr das Wort Gottes, das wir durch unsere Verkündigung empfangen habt, nicht als Menschenwort, sondern, was es in Wahrheit ist, als Gotteswort angenommen habt.
Сьогодні цей біблійний уривок є впровадженням у катехизу Папи, і ось його український переклад. Тому що ми також дякуємо Богові без перестанку за те, що ви, ледве почувши від нас Слово Боже, прийняли його не як Слово людське, а як воно є насправді, як Боже Слово, що діє у вас, віруючих.
Und jetzt ist es in euch, den Glaubenden wirksam, Wort des lebendigen Gottes.
Lectura de la primera carta del apóstol San Pablo a los Tesalonicenses.
Папа Лев чотирнадцятий кілька тижнів тому розпочав новий цикл роздумів, новий цикл катехиз, присвячених документам Другого, Другого Ватиканського собору, які він вважає дороговказом для церкви в сьогоденні.
Hermanos, nosotros por nuestra parte no cesamos de dar gracias a Dios, porque cuando recibieron la palabra que les predicamos, ustedes la aceptaron no como palabra humana, sino como lo que es realmente, como palabra de Dios que actúa en ustedes, los que creen.
Нагадую, що Другий Ватиканський собор завершився у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і залишив велику спадщину документів дороговказів для всієї католицької церкви. Святіший Отець вважає за потрібне перечитати їх для того, щоб узгодити сьогоднішнє життя і діяльність церкви із тими основами, висловленими отцями собору шістдесят років
Palabra de Dios.
恭读圣保禄宗徒致得撒洛尼人前书。
тому. Першим документом, який Святіший Отець розпочав перечитувати разом із вірними на таких спільних зустрічах, є догматична конституція Dei Verbum про Боже Откровення.
弟 兄们，为此我们不断地 感 谢天主，因为你们有我们接受了所听的天主的 言语，并没有拿它当人的言语，而是实在当天主的言语领受了。这言语在你们信者身上发生了效力。以上是天主的圣训。
Темою сьогоднішньої катехизи Папи Лева є догматична конституція Dei Verbum «Боже Слово у житті церкви».
Leitura da primeira carta de São Paulo aos Tessalonicenses. Irmãos, Damos continuamente graças a Deus, porque tendo recebido a palavra de Deus que nós vos anunciamos, vós a acolhestes não como palavra de homens, mas como ela é verdadeiramente, palavra de Deus, a qual atua em vós que acreditais.
З читання святого апостола Павла до Солунян. Брати, тому ми також дякуємо Богові без перестанку за те, що ви, ледве почувши від нас Слово Боже, прийняли його не як слово людське, а як, як воно є насправді, як Боже Слово, що й діє у вас, віруючих.
Palavra do Senhor.
Слово Господнє.
قراءة من رسالة القديس بولس الرسول الأولى إلى أهل سالونيقي. أيها الإخوة، إننا لا ننفك نشكر الله على أنكم لما تلقيتم ما أسمعناكم من كلمة الله لم تتقبلوه تقبلكم لكلمة بشر، بل لكلمة الله حقا تعمل فيكم أنتم المؤمنين. كلام الرب.
Z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Bracia, dlatego nieustannie dziękujemy Bogu, bo gdy przyjęliście Słowo Boże, usłyszane od nas, przyjęliście je nie jako słowo ludzkie, ale jako to, czym jest naprawdę, jako słowo Boga, który działa w was wierzących. Oto Słowo Boże.
Завершилося читання біблійного уривка з апостола, з послання апостола Павла до Солунян, і зараз папа розпочне свою катехизу.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno e benvenuti.
Дорогі брати і сестри, доброго дня вам і ласкаво просимо.
Nella catechesi odierna ci soffermeremo sul legame profondo e vitale che esiste tra la parola di Dio e la Chiesa, legame espresso dalla Costituzione conciliare Dei Verbum al capitolo sesto.
В сьогоднішній катехизі ми зупинимося на глибокому і життєво важливому зв'язку, що існує між Божим Словом і Церквою. Зв'язку, висловленому в шостому розділі Соборової Конституції Dei Verbum.
La Chiesa è il luogo proprio della Sacra Scrittura. Sotto l'ispirazione dello Spirito Santo, la Bibbia è nata dal popolo di Dio e al popolo di Dio è destinata.
Церква є власним місцем Святого Письма. Під натхненням Святого Духа Біблія народилася від Божого народу і призначена для Божого народу.
Nella comunità cristiana essa ha, per così dire, il suo habitat.
У християнській спільноті вона має, так би мовити, своє середовище існування.
Nella vita e nella fede della Chiesa trova infatti lo spazio in cui rivelare il proprio significato e Manifestare la propria forza.
У житті та вірі церкви Боже Слово знаходить простір, де може розкрити своє значення і проявити свою силу.
Il Vaticano secondo ricorda che la Chiesa ha sempre venerato le Divine Scritture, come ha fatto per il corpo stesso del Signore, non mancando mai, soprattutto nella Sacra Liturgia, di nutrirsi del pane di vita dalla mensa sia della parola di Dio che del corpo di Cristo e di porgerlo ai fedeli.
Другий Ватиканський собор нагадує, що церква завжди шанувала Божественне Писання, як і саме тіло Господнє, ніколи не забуваючи, особливо у святій літургії, живитися хлібом життя із трапези як Божого Слова, так і тіла Христового, і подавати його вірним.
Inoltre, insieme con la Sacra Tradizione, la Chiesa le ha sempre considerate e le considera come la regola suprema della propria fede.
Крім того, разом із священним переданням церква завжди вважала і вважає їх найвищим правилом своєї віри.
La Chiesa non smette mai di riflettere sul valore delle Sacre Scritture.
Церква ніколи не перестає розмірковувати над цінністю Святого Письма.
Dopo il Concilio, un momento molto importante al riguardo è stata l'Assemblea Generale Ordinaria del Sinodo dei Vescovi sul tema La parola di Dio nella vita e nella missione della Chiesa» nell'ottobre duemilaotto.
Після собору дуже важливим моментом у цьому плані стала звичайна Генеральна асамблея Синоду єпископів на тему «Слово Боже у житті та місії церкви» у жовтні дві тисячі восьмого року.
Papa Benedetto sedicesimo ne ha raccolto il frutto nell'esortazione post-sinodale Verbum Domini, dove afferma: proprio il legame intrinseco tra parola e fede mette in evidenza che l'autentica ermeneutica della Bibbia non può che essere nella fede ecclesiale, che ha nel sì di Maria il suo paradigma.
Папа Бенедикт шістнадцятий зібрав її плоди у постсинодальному заклику «Вербум Доміні», де стверджує: саме внутрішній зв'язок між словом і вірою підкреслює, що справжня герменевтика Біблії може бути лише у церковній вірі, яка має у відповіді «так» Марії свій парадигм.
Il luogo originario dell'interpretazione scritturistica è la vita della Chiesa.
Первинним місцем тлумачення Писання є життя церкви, стверджував Папа Бенедикт.
Nella comunità ecclesiale la scrittura trova dunque l'ambito in cui svolgere il suo compito peculiare e raggiungere il suo fine, far conoscere Cristo e aprire al dialogo con Dio.
Отож, у церковній спільноті Святе Письмо знаходить середовище, у якому воно може виконувати своє особливе значення і досягати своєї мети, давати пізнати Христа і відкривати діалог із Богом.
L'ignoranza della scrittura, infatti, è ignoranza di Cristo.
Незнання Писання є, по суті, незнанням Христа.
Questa celebre espressione di San Girolamo ci ricorda lo scopo ultimo della lettura e della meditazione della scrittura: conoscere Cristo e attraverso di Lui entrare in rapporto con Dio, rapporto che può essere inteso come una conversazione, un dialogo.
Цей відомий вислів святого Єроніма нагадує нам про кінцеву мету читання і роздумів над Святим Письмом. Пізнати Христа і через Нього вступити у відносини з Богом Отцем, які можна розуміти як розмову, як діалог.
E la Costituzione Dei Verbum ci ha presentato la rivelazione proprio come, come un dialogo nel quale Dio parla agli uomini come ad amici.
А Конституція Dei Verbum представила нам откровення саме як діалог, в якому Бог розмовляє з людьми як з друзями.
Questo avviene quando leggiamo la Bibbia in atteggiamento interiore di preghiera.
Це відбувається тоді, коли ми читаємо Біблію у внутрішній молитовній поставі.
Allora Dio ci viene incontro ed entra in conversazione con noi.
Тоді Бог зустрічає нас і вступає з нами у розмову.
La Sacra Scrittura Affidata alla Chiesa e da essa custodita e spiegata, svolge un ruolo attivo.
Святе Письмо, довірене церкві, яке вона зберігає і тлумачить, відіграє активну роль.
Infatti, con la sua efficacia e potenza dà sostegno e vigore alle comunità cristiane.
Своєю ефективністю і силою Святе Письмо підтримує і зміцнює християнську спільноту.
Tutti i fedeli sono chiamati a abbeverarsi a questa fonte, anzitutto nella celebrazione dell'Eucaristia e degli altri sacramenti.
Усі вірні покликані насичуватися цим джерелом насамперед у звершенні Євхаристії та інших святих таїнств.
L'amore per le Sacre Scritture e la familiarità con esse devono guidare chi svolge il ministero della parola, vescovi, presbiteri, diaconi, catechisti.
Любов до Святого Письма і знайомство із ним повинні керувати тими, хто виконує служіння Слова – єпископами, священниками, дияконами, катехитами.
Prezioso è il lavoro degli esegeti e di quanti praticano le scienze bibliche.
Цінною є праця екзегетів та тих, хто займається біблійними науками, а центральне місце займає Писання для богослов'я,
E centrale è il posto della scrittura per la teologia, che trova nella parola di Dio il suo fondamento e la sua anima.
яке знаходить у Божому Слові свою основу і свою душу.
Ciò che la Chiesa ardentemente desidera è che la parola di Dio possa raggiungere ogni suo membro e nutrirne il cammino di fede.
Церква палко бажає, щоб Слово Боже досягало кожного її члена та живило його шлях віри.
Ma la parola di Dio spinge la Chiesa anche al di là di se stessa, la apre continuamente alla missione verso tutti.
Але Слово Боже спонукає церкву виходити за межі себе, постійно відкриваючи її для місії до всіх.
Infatti, viviamo circondati da tante parole, ma quante di queste sono vuote?
Адже ми живемо в оточенні багатьох слів, але скільки з них є порожніми?
A volte ascoltiamo anche parole sagge, che però non toccano il nostro destino ultimo.
Іноді ми, розумі... ми чуємо мудрі слова, які, однак, не торкаються нашої остаточної долі.
La parola di Dio invece viene incontro alla nostra sete di significato, di verità sulla nostra vita.
Натомість Боже Слово задовільняє нашу спрагу сенсу, істини про наше життя.
Essa è l'unica parola sempre nuova, rivelandoci il mistero di Dio è inesauribile, non cessa mai di offrire le sue ricchezze.
Святе Письмо є єдиним словом, яке завжди є новим. Відкриваючи нам таємницю Бога, воно є невичерпним, ніколи не перестає дарувати свої багатства.
Carissimi, vivendo nella Chiesa si impara che la Sacra Scrittura è totalmente relativa a Gesù Cristo e si sperimenta che questa è la ragione profonda del suo valore e della sua potenza.
Дорогенькі, живучи в церкві, ми вчимося, що Святе Письмо повністю стосується Ісуса Христа. І ми відчуваємо, що це є глибинною причиною Його цінності і сили.
Cristo è la parola vivente del Padre, il Verbo di Dio fatto carne.
Христос є живим Словом Отця, Словом Божим, що слава тілом.
Tutte le Scritture annunciano la sua persona e la sua presenza che salva per ognuno di noi e per l'intera umanità.
Усі Писання проголошують Його особу та Його присутність, яка спасає кожного з нас і все людство.
Apriamo dunque il cuore e la mente ad accogliere questo dono alla scuola di Maria, Madre della Chiesa.
Отож відкриємо серце і розум, щоби прийняти цей дар, навчаючись у Марії, Матері Церкви. Це була така катехиза Святого Письма сьогодні про важливість Святого Письма в житті Церкви. І зараз Святішого Отця вітатимуть в імені усіх прочан, які сьогодні прибули на загальну аудієнцію, їхні представники.
Très Saint-Père, les fidèles de langue française sont heureux de vous exprimer leurs sentiments respectueux et leur filial Ils vous assurent de leur prière à toutes les intentions de votre ministère apostolique universel. À la fin de l'audience, nous chanterons le Notre Père en latin, puis le Saint-Père donnera la bénédiction apostolique. Il l'accorde spécialement aux enfants, aux personnes âgées et aux personnes qui souffrent. Il bénira également les chapelets et les autres objets de dévotion que vous avez apportés à cette intention. Voici un résumé en français de la catéchèse que vient de prononcer le Saint.
Ai bambini, agli anziani e ai sofferenti. Benedirà anche i rosari e gli oggetti di devozione che ciascuno porta con sé.
Rivolgo il mio cordiale benvenuto ai pellegrini di lingua italiana.
Сердечно вітаю італійських паломників.
In particolare saluto i partecipanti al corso di formazione sacerdotale promosso dalla Pontificia Università della Santa Croce, la Parrocchia Sacro Cuore di Andria
Вітаю, зокрема, учасників курсу священичої формації, яку, який проводить Папський університет Святого Хреста.
e la Comunità della Risurrezione di Roma. Il mio pensiero va infine ai giovani, ai malati e agli sposi novelli.
Вітаю парафію Святого Серця
La Vergine di Lourdes, che oggi festeggiamo, vi accompagni maternamente, interceda per voi presso Dio e vi ottenga le grazie che vi sostengano nel vostro cammino.
і спільноту Воскресіння з Риму. На завершення мої думки звернені до молоді, до хворих осіб і до новостворених подружжя.
Al termine dell'udienza mi recherò alla grotta di Lourdes nei giardini vaticani e accenderò un cero, segno della mia preghiera per tutti gli ammalati, che oggi, giornata mondiale del malato, ricordiamo con particolare affetto.
Нехай Діва Марія з Люрду, яку ми сьогодні вшановуємо, супроводжує вас материнською любов'ю, заступається за вас перед Богом і випрошує для вас ласки, які підтримують вас на вашому шляху. Після аудієнції я відвідаю гроту, Люрдську гроту в Ватиканських садах і запалю свічку як знак моєї молитви за всіх хворих, яких сьогодні, у Всесвітній день хворих, ми з особливою любов'ю згадуємо.
A tutti la mia benedizione. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra.
Усіх вас благословляю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Dominus vobiscum.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Загальна аудієнція сьогоднішньої середи, одинадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, відбулася у залі Павла шостого у Ватикані. Святіший Отець традиційно привітав, зустрівся і поспілкувався із десятками тисяч прочан, які прибули до Риму паломницькими шляхами із різних країн для того, щоб зустрітися із Вселенським архієреєм. Папа Лев благословив усіх учасників цієї аудієнції, виголосив свою катехизу. Бачимо, зараз вітає, зокрема, польських кардиналів, між ними кардинала Гжегоша Рися, який останніми тижнями дуже багато спричинився до допомоги Україні, зокрема столиці України, місту Києву, де жителі потерпають від холодної зими і внаслідок руйнування росіянами цивільної інфраструктури від холодів через те, що неможливо через руйнування опалити житлові будинки. Саме цей польський кардинал із Кракова висловив велику християнську солідарність, надіславши багато генераторів, гуманітарну допомогу різного роду обігрівачі, продукти харчування тощо, за що ми, українці, йому безмежно вдячні. Дякуємо вам, дорогі глядачі, за те, що ви єдналися у цій аудієнції разом із нами на каналах Живого телебачення. Сьогодні для вас цю зустріч папи із паломниками коментував і перекладав отець Тарас Жеплінський із Київської студії Живого телебачення. Режисером трансляції був Анатолій Цимбал. Мирного вам дня і Богом благословенного тижня. Слава Ісусу Христу!